Ого!
Анекдот. Ішов заяць, назустріч йому вовк. Каже: "Я тебе з'їм". А заяць каже: "Я тобі загадаю е, дві загадки, якщо ти не відгадаєш, відпустиш". Він каже: "Ну давай". Перша загадка. Два конца, два кольця, посередині гвоздик. Вовк каже: "Не знаю". Друга загадка. Без окон, без дверей, повна хата людей. Вовк каже: "Не знаю". А яка відповідь? Ну, на першу загадку то ножниці, на другу загадку то огірок. Вовк каже: "Ну йди, заяць, в жопу". І пішов. Іде, йде, думає, думає, зустрічає ёжика і каже: "Що ти робиш?" Він каже: "Іду гулять". Каже: "Хочу тобі загадку загадаю". "Ну, загадай". Без окон, без дверей, повна жопа огурців. Ёжик думає: "А що це? Не знаю". "Скажи". Вовк каже: "Ну, якщо, якщо заяць не надурив, так ножниці".